Добрий день, любі малята! Я, Марина Володимирівна, пропоную вам сьогодні пограти зі мною в пальчикову гру «Їхав котик на машині». Але спочатку нам треба вивчити деякі рухи. Так, ми будемо показувати, що котик їде на машині. Так, що кошенята сидять у нього в корзині. Так, ручки вперед, що пішохідний перехід. А ось так каченята йдуть в похід. Починаємо, малята. Їде котик на машині. Кошенят везе в корзині. Попереду перехід. Каченята йдуть в похід. Кіт машину зупиняє, пішоходів пропускає. Котик правила всі знає, пішоходів поважає. Давайте ще раз. Їде котик на машині. Кошенят везе в корзині. Попереду перехід, каченята йдуть в похід. Кіт машину зупиняє, пішоходів пропускає. Котик правила всі знає, пішоходів поважає. Молодці, малята!